Перерахуйте коротко переваги бізнесу роботизованих автомийок.
Легкість в управлінні бізнесом, швидка окупність, стабільна якість миття і висока дохідність.
Що ви маєте на увазі, коли кажете про легкість управління бізнесом?
Перше. Автоматизація процесів. Відсутність людського чинника. Не треба нікого контролювати, узгоджувати графіки, вирішувати конфлікти персонал-клієнт. Друге. Звітність. Доступна вся аналітика, яка допоможе вдосконалити бізнес. При встановленні терміналу для оплати буде доступна і вся звітність щодо грошей.
Швидка окупність – це який термін?
Це залежить від багатьох факторів, однак у середньому це термін до двох років.
Постійність якості послуг. Розшифруйте.
При правильних налаштуваннях та правильному доборі хімії робот завжди миє однаково якісно.
І останній пункт у нас про прибутковість.
Робот-мийка – це високоприбутковий бізнес. До того ж, на даний момент не так багато робот-мийок в Україні, тобто низька конкуренція і високий інтерес клієнтів до технологічності послуги. Бізнес робот-мийок дуже цікавий для будь-кого, хто хоче відкрити свою справу.